Всім привіт, підписники! Сьогодні ми граємо в оновлення Укради Брейнрот. Чуть-чуть воно вже половина пройшла, я з цього оновлення вже отримав. Божественний брейнрот вже мінімум я отримав. Тут вже це я отримав челіка. Самого, ну, дуже крутого челіка, самого найкращого, як за це оновлення я отримав. Це у Дін Діндуна я отримав. Самого найкращого. О, ще цей челік іде. Ще цей лакіблок. Я отримав його із-за того, що тут удача просто є так. Ще один лакіблок! Що за везіння? Ну, підписники, я, напевно, зараз не буду брати от міфіків. Ну, хіба що міфічні лакіблоки, хіба що це я буду брати з міфіків. Скільки він дає в секунду? Ні, 3000. О, це якийсь новий міфік. Підписники, новий міфік. І за того, бо я просто охренев з оновлення, воно таке реально круте було, я просто охреніваю. У мене тут навіть немає місця, у мене навіть тут немає що видаляти. Ну, придеться за цього за 3 мільйони видалити чела. Ну, ще ці лакіблоки взяв. Ні, я лакіблоки не буду брати. Тому що вони прям дуже мало це і дають. Тому що вони дуже мало коштують, і зато я їх не видалю. Тільки цього лакіблока я не видалю. Зараз тут хтось буде йти. Тут хтось буде йти, хто розуміє англійський. 32 хвилини, типу, адмін. Адміном можна бути на 32 хвилини? А, ну то бомбіні гузіні, тільки золотий на сильно пофіг. Шоп. Адміном де тут стати? Де тут стати адміном? Ну, віп. Де адміном стати? Я не знаю, де адміном стати, но ми вже жорстко отримали багато всього. Я вже жорстко кайфанув, но треба ще більше кайфанути від цього івента. Де адмін? Я хочу стати адміном, попробувати. Ну, це, що я отримав цей лакіблок, це повна жесть була, я не знаю, яким я чудом не отримав його. Ну, зараз вже везіння пропало, я хотів сказати, вже везіння. А, ні, нащо мені кавало віртуозо. У мене просто дуже багато вже божественних брейнротів тепер є. Тому от зараз мені не потрібен, напевно, цей кавало віртуозо. Я можу відкрити цього? Ні, не можу божественний брейнрот я відкрити. Ой, божественний лакіблок. Я просто вже заговорилась через те, що ну що зараз твориться. Я видаю його, ладно, мені його не надо. Кавало віртуозо. Що це за 3 мільйони? Ні, ну цього я беру, тому що він 3 мільйони аж коштує. Це, вибачте, ну ні, ну це дуже дорого. Це вже дорого. У мене просто удача дуже сильно стоїть, і, ну, цього чела я не беру, і за того мені круті брейнроти падають. Ну, зараз вже щось перестало, в останній. Ну, зараз вже взагалі немає удачі, можна сказати, удача зараз пропала. Макс удача, но.
Cocofanto Elefanto.
Кокофанто, ну кокофанто елефанто.
Cocofanto Elefanto.
Взяли собі кокофанто елефанто, так-то. Круто. Звісно, хотілося б, щоб нам більше часу було б, це удача. Но сильно.
Я вже кайфанув, я вже один діндуна тут получив, тому вже крутяк. Надіюсь, мені супер крутий хтось випаде з божественного лакіблока, що сервер армі. Я не знаю, що це означає. Migrating. Migrating, я не знаю. Roblox Sale 30 mins, я не знаю, так. Він дає тільки 3000 в секунду. Я думав, що він більше просто дає, но ні, мало дає. Ну, підписники, зараз ніхто вже не падає. Я вам скажу, коли хтось буде йти хороший. У мене за цей час ніхто не появився, поки я не записував. Ну хіба що ось цей от чел, за 12, який дає 12 мільйонів в секунду. 20 mins і щось буде там-то. Так-то тут, там-то, так-то, так-то щось буде. Щось буде тоді. Я не знаю що, але щось буде. За 20 хвилин. Я надіюсь, щось хороше, а не видалення гри. О, кстати, тут я зараз зможу вже відкрити божественний лакіблок. Mystery Lucky Block, скоро я зможу відкрити його. Зараз взагалі мені не везе, хоч і удача в мене ще 30 хвилин буде. Ну, залежить, скільки я буду ще грати. Реально, а чому івенти ніякі ніхто він не спавнить, цей розробочик, блін? Мені ні одного івента взагалі нічого не спавнить. Ну, так не інтересно буде, підписники. Тому, ну, надіюсь, ви кайфанули від івента від оновлення, а зараз вже нічого не спавниться. Я по-справжньому кайфанув. Ну, я не знаю, скоро, напевно, вже щось заспавниться ще. Крім цього. О, і во, зараз ми зможемо відкрити за 30 секунд Mystery Lucky Block. Так, це Lucky Block. Такий собі. Ну ладно, це крутий Lucky Block, так, що я не говорю. Мені потрібно, ну, мені потрібно ще один божественний брейнрот, і я просто охренею, якщо він випаде. Або якщо мені секреточка взагалі випаде, я супер охренею. Тому що мені реально потрібно цю секреточку. Будь ласка. Підписники, підписуйтесь на мій канал і станьте підписником моїм. Ну, логічно. І якщо ви станете моїм підписником, то нічого, то ви допоможете мені здобути ціль в 200 підписників. У мене вже 109 підписників. Тому підписуйтесь на мій канал. І зараз я буду відкривати Mystery Lucky Block. Що ж мені з нього випаде? Давайте дізнаємось. І що, які там шанси в ньому, треба подивитися. Давайте подивимося, які там в ньому шанси. А то я не знаю, підписники. Ну що б? І во він. Во, значить, там може мені навіть повезе на оркале, оркале. Може, мені він навіть випаде цей оркале, оркале. Я б хотів би, щоб він мені випав. Було б прям добре. Або за 10% хто є там цей чел. Картошка ганстер.
Ну ладно, самий найпоганіший теж божественний все-таки то брейнрот. Я не отчаюсь, тому що я не чай. Чудачей. Ладно, підписники. То, коротше, ну жесть повна, тому що якби за 25 мільйонів ось це чел, він дає 60, тільки 60 тисяч в секунду, я думаю, він більше дає по-справжньому, реально. Ну, ладно, все рівно круто, все рівно круто, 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 круто. Мені поки що ще зовсім не везе, я хотів сказати, але це не дуже і повезло. 8 тисяч в секунду тільки дає, це я не буду брати. Ну, щоб не засоряти свій міфіком очилами, ну ладно, я візьму його. Чо? А, це з 8700. Ну ладно, візьму його. Цього тип, тупого типа. Ну, він просто мало, не так уж і багато дає. Цей більше дає 8 тисяч в секунду. А ні, не, бо цей менше дає. Ну, золотий такий дає 12 тисяч в секунду. Вообще жесть. Ну, а золотий такий скільки буде давати? А золотий один дінду, не знаю, вроде би 100 тисяч в секунду дає. Вроде би 100 тисяч так в секунду. Вам це не почулось. Це реально дуже багато, просто жесть. Чего вы, парень, скачать в очках качать обои? Короче, підписники, я хочу вже собі нормального брейнрота, розробник. Дай мені нормального брейнрота, якусь лавеку, лаванда. Тебя уносит вранда. Я зайшов сюди, може, тут щось буде вести, може мені. Удача теж, тут тільки теж удача є. Бо на мене мало відсотків. Що тут твориться, я не розумію. Чому на всіх серверах тільки удача? Скажіть мені. І що це за фігня в мене? Чому в мене такий екран? Що тут твориться? А. Мене нікого не крадуть, поняв? Ну, підписники, тоді перезаходимо на мою віпку далі. Грати. Надіюсь, мені буде вести більше, чим зараз. Ну, було би добре, реально, якщо мені везло більше, ніж зараз. Було би вам аж супер круто, тому що і це було би не дебілізм, як зараз. Не везе там далі, а я йду на гору. Дивитися, чи моїх брейнротів, чи вони в покої. Так, вони в покої, нікого в мене не вкрала, не стебзала. Поки я був на цьому сервері. <coughs> Жалко, що мені зараз не везе. Я просто представляю один дін-дюнь, мадян дін дін. Чому мені так не сильно не везе? Я не знаю, підписники. Це якісь, ну реально. Ти. А, мені взагалі тепер вже на цей навіть. У мене удача пропала. У мене удача пропала. Ну яким чудом? Ну скажіть мені, ну скажіть, ну скажіть. Скажіть!
Скажіть мені, яким чудо-юдо пропала ця удача. А чому розробник забув удачу додати мені? Бляха, ну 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 не не ну не ну не ну ну не не ну не ну не ну не не ну на на. І я не можу знайти. Ну, мені реально так не везе. Як таке може бути невезіння, що мені навіть удачу не дали? Невезіння. Мені дали невезіння просто, підписники, тому я перезайду. Надіюсь, мені в ньому там є удача на зобу. Надіюсь. Вони зразу почав когось красти. То Саша мій друг, то мій друг це робить. Це робить мій друг? Йо-моє, там хтось взяв його, я подумав, там якогось чела крутого завезли. Ну ладно, підписники, я попробую ще раз зайти до свою віпочку мою. Віпочку, віпочку, я надіюсь, що мені. Надій повезе, я надіюся, що мені. Надій повезе мені, надій мені. От зараз мені має на ній повести, я охренею, якщо ні. Якщо мені не буде на ній далі вести. То бо всіх є водіння отут от знизу, а в мене немає там знизу водіння. Чому? Реально, чому, підписники? Скажіть мені. Всім па-па.